Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Наша знімальна група цього разу у селі Васильківці Васильковецької громади. Чому сюди привела нас сьогодні дорога? Здавалось би, січневе село нічим не відрізняється від інших, але нас хвилювала одна подія. Маленькі мешканці цієї громади у ці святки наколядували на дрон для наших військових. Тож скільки ж то треба було обходити садиб у навколишніх селах, щоб зібрати потрібну суму. А нинішні діти рано дорослішають, бо майже з кожної сім'ї є хтось на фронті. І сьогодні на центральній садибі громади ми можемо їх послухати.
Дорогі наші захисники, любі наші, у такий важкий і нелегкий час для нашої неньки ви стали самовіддано і мужньо на захист України. Кожного дня своєю силою духу, своєю незламністю ви виборюєте нашу незалежність, нашу волю та даруєте нам можливість жити, навчатись, працювати та вірити в якнайшвидшу нашу перемогу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Героям слава! Бог народився, хто про це міг знати? По всій Україні стріляють гармати. Знов голодна Москва на Україну прийшла, а червоні її кати палять наші її хати, невинних вбивають, кревних Вважають, плачуть люди на нашій землі. Лукавиця Ірод хотів нас обдурити і червону зірку всім нам засвітити. Але нам її не треба, хочем світла ми із неба, хочем Бога у наш край. Ти нам, Боже, помагай, благослови, любий сину, нашу славну Україну, щастя, волю ти для неї дай.
Тільки що перед вами були наші діти мистецької школи села Васильківці. Вони проявили ініціативу, ходили колядувати по організаціях, підприємствах, і зібрані кошти втілилися в невеличкий дрон для наших захисників, такий потрібний зараз на передовій. І я думаю, що буквально за два-три дні він буде нести свою місію і захищати нашу державу. Я дякую всім, в першу чергу, діткам, викладачам, батькам, які долучилися до цього і зорганізували такі, таку гарну коляду. Разом до перемоги, допомагаємо, перемагаємо, разом ми сила.
Теперішні роки для нашої держави це є найскладніші роки. І кожен на своєму фронті робить, що має робити для прискорення перемоги. І з кожного села, та й кожна громада має своїх військовослужбовців. І, наприклад, по нашій громаді ми маємо біля двохсот чоловік, які захищають нашу державу.
Про них у громаді не забувають, наприклад, аграрії щомісячно допомагають грошима.
Наші аграрники прийняли рішення, що з п'ятдесят гривень з одного гектара обробітку землі вони фінансують на благодійні фонди, де допомагають нашим захисникам. Кожен житель живе тим, щоб перемога була найскоріше. І кожен житель нашої громади допомагає, чим може, чи продуктами, чи грішми, фінансовою допомогою, чи іншими е, роботами, які можуть допомогти і прискорити.
Васильковецька сільська рада невелика, бо порівняно невелика й громада – дев'ять сіл. Але керівництво громади працює як злагоджений механізм, щоби забезпечити життєдіяльність кожної ділянки виробництва, подбати про старих та малих, про вдів і тимчасово переселених осіб, забезпечити всім необхідним дитсадки, школи, клубні установи, а головні зусилля спрямувати на допомогу Збройним силам України.
Наша громада невелика. Вона складається з дев'яти населених пунктів, але із семи старостинських округів, плюс центральна садиба. І у нас працює центр надання адміністративних послуг, де є адміністратори з віддаленими робочими місцями. І всі послуги надаються в кожному населеному пункті, тобто в старостинському окрузі, щоб було комфортно людині проживати і отримати послуги, які їй потрібні. Але в центральній садибі в сільській раді В нашій громаді то є центральний апарат, він у нас невеликий, але є відділ освіти, молоді, сім'ї та спорту, комунальна установа Центр надання соціальних послуг, є комунальна установа по культурі, де у нас є і розмежування повноважень сільської ради. От. І тут є працівники, які працюють і зосереджують всій кістяк всієї роботи тут. Зводять цю інформацію, надають послуги, інформують обласну військову адміністрацію чи районну військову адміністрацію і співпрацюють з іншими органами державної влади. У нас громада невелика, вісім тисяч двісті. От, і фактично кожен на своєму місці працює і виконує свої повноваження, і, зокрема, також живе громадою і живе з кожним жителем нашої громади. І тепер найбільша це мрія, це перемога. І кожен населений пункт також віддав своїх найкращих чоловіків, молодь, які служать. І, на жаль, маємо втрати, де в нашій громаді загинуло чотири військовослужбовці, які захищаючи цілісність нашої держави. Але з них ще є три померлих, які померли в військових частинах або по інших обставинах в населених пунктах своїх, де вони проживали. І, на жаль, ще маємо три безвісті пропавших, які ми маємо надію, що вони живі або знаходяться в полоні і поскоріше повернуться додому. Село – це так як одна родина. І кожна людина переживає і живе всіма людьми, які проживають в населеному пункті, і переживають тими військовими, які служать і, і відвоюють, і захищають нашу незалежну Україну.
Дійсно, село – це як одна родина, де нема таємниць і кожен про кожного усе знає. Далі наша дорога із Васильковець пролягла у село Коцюбинці до вісімдесятичотирирічної Марії Гринюки. У пані Марії є чому повчитися. Послухайте її такий молодий, бадьорий голос і подивуйтеся.
Життя – це рух, а рух – це життя. І треба все бути в русі, в русі, в русі, в русі, в русі. Ніколи не треба зупинятися. Ніколи. Раз, а по-друге, треба жити з Богом. Треба жити з вірою і з Богом. І такий прекрасний наш народ.
Оці вишиванки, ота співуча мова, оті всі традиції. І дуже жаль, якщо ці традиції ми десь заберемо з собою до гробу. Не треба. Треба лишити щось наступному поколінню, щось хороше, щось приємне. І взагалі, ми колись жили що? Бідно, ми були голі, босі і голодні. Але ми були душевно багаті. Там тільки що, що весна, тільки сніг зліз, ми вже чекали Великодня, бігали якісь пагорбки, де трошки підсохло, вже гаївки водили, вже то все, вже готовилися, вже так було радісно. А зараз цього нема. Зараз все полонив світ, все полонило. Оці всі телевізори, комп'ютери, то, то все. Просто дивишся, людина як равлик в своїй шкаралупі. Нема такої відкритості, не сходяться, нема такої душевності. Та колись робила в ланці. Це ж за копійки робила, бо ж так воно було. Наробилася, прийшла ввечері, з шістнадцять років почала вже робити самостійно, бо треба було, тато з війни, загинув на війні, мама сама, ну що ж. І ввечері сходимося на вулицях, сідаємо. І та вулиця, і чуєш, вже там, наприклад, ота вулиця Кайданка співає, дівчата, вже там Нагаївщина співає, вже Нараївка співає, і так по вулицях, і так співали. Нарешті стихають, бо йдуть хлопці. Розходяться хлопці по вулицях, до дівок йдуть. І вже там чути сміхи, жарти, то, то все. Потім і то стихає, бо має свої якісь особисті розмови. Вже так десь стихає, може північ, може що. От у нас в центрі, де церква, то такий був пам'ятник хрест на знесення панщини. І такий був він трошки на горбку. Приходять хлопці, приходять, той приходить з тої вулиці, сідає, той з тої. І доки всі не посходяться з кавалерки, навколо сідають. А тоді, як заспівають, ой, хмелю ж мій хмелю, пів села чути. Вже знають люди, о, вже хлопці з кавалерки прийшли. А зараз мовчок, мовчок, мовчок. Ну,
Ну, зараз ще й війна, то трохи.
Ну, розумієте, що я розумію, зараз не на часі, але,
Але до того часу то.
але до того часу, ну, ну нам зараз вже нічого, нам все є, нам нічого, ну зараз ми не будемо вже чіпати тої теми, бо вона дуже болюча і ми нічим не поможемо. Воно от Галя наша біжить, збирає, бо треба щось волонтери трошки треба завести їм, то ми розуміємо. Ну, але життя є життя. Є життя. І дякуємо Всевишньому, що тут нас ще можна колядувати, до церкви ходити, що нас поки що не чіпають. Ну, я знаю, може тому, що ми Якісь такі люди більше схильні до Бога.
Пані Марія починала працювати дуже молодою в полі, на фермі. В сорок років закінчила культосвітнє училище і стала завідувачкою клубу. Вся хата у вишитті, альбомів стільки, то пам'ять.
Ой, я фотографії, я маю альбомів. Ну, я маю такий во зараз тут під руками невеличкий альбом. Ой, що мені зробила моя внучка. М. От, а, то ж треба. То вона мені таки до дня народження подарувала. О, бачите?
Ну, яка ви гарна, яка гарна бабуся.
Ну, то Великодня субота, я щось ще думаю, чого я ще не доробила, бо люди вже Пасху несуть світити, а я ще думаю, я навіть не знаю, вони мене так зненацька сфотографували. Хм. Так.
О, яка...
А тут внучки моєї весілля.
Угу.
Ну і я тут з тими, що торгуюся, теж торгуюся. А це моя мама. Моя мама була дуже-дуже добра жінка. Дуже, дуже, дуже. дев'яносто два роки прожила.
То ви е, якраз довгожителі, з роду довгожителів.
Ну, довго жити, їх мама теж, моя бабця дев'яносто два роки прожила, а тут моє сімдесятиріччя.
О, яке гарне сімдесятиріччя. О.
То то все це моя Уляночка, ці фотографії десь вона знімала на телефон, а потім роздрукувала і бабко, я вам...
То ви не змінилася вісімдесят років.
Та змінилася.
Якось, ні, та ні, дивіться.
А це наймолодший випуск. Мами не було, мама в Італії, і я мусила її.
Дуже гарно.
Угу. А це оця моя Улянка, внучка, що вона, вона які вона вірші пише.
Ви... Так?
Ой, ви що?
А де вона зараз?
Вона в Тернополі робить за сектором по договірних роботах, там в пенсійному фонді.
Угу.
Угу. Вона дуже така.
Ну, дивіться.
Це, це теж ми знімалися, е, теж на подвір'ю в церкві. А це, а це мій біль болючий. тридцять шість років, як пішла в засвіти. Найстарша внучка. Я не можу до цієї пори заспокоїтися. А це її синок Арсенчик. І в Італії лікувалася, і ще нічого не помогло. Господи. А це в моїй цієї Улянки весіля, то вон там ми на подвір'ю, як то кажуть, перший танець.
Угу. Бачите, так життя складається із, із смутку, із радості.
Так. А як же ж є чорні і білі смуги в життю? І треба зовсім миритися, і треба тако казати: Боже, даєш хрести, дай силу перенести. Не треба нарікати, не треба і не треба падати під хрестом. Не треба. У мене чотири внуки, а вісім правнуків. Найстаршому правнукові дев'ятнадцятий рік.
Угу.
То я вже стара.
<laughs> Ви дуже гарна, ви не стара, ви, ви.
Нас тако кажуть, ти мені не кажи стара, я не така стара, як давна. <laughs> Ну, це то, то таке, то ж там таке застілля, то... То я це не буду, то...
То ви працювали так, бачу, ланковою ви були в ланці, так чи що там?
Ні, не була в Яланковій, я вибачаюсь. Я працювала в колгоспі.
Так.
Я працювала на фермі, бо я дуже хотіла хати. Хати, от такої хати, як...
А що, як на фермі працювала, то тоді хату можна було заробити на хату, так?
Так, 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 так.
Бачите? О.
Чотири роки. А потім я... Ви знаєте, що казали люди, що Марія, певно, вмре на сцені. Бо я від дитинства до старості літ сцени не злізала, але не вмерла на сцені. Помру вдома. І я тоді, і тако, знаєте, в мене такі задатки виділи, що я
То у вас від, від народження якісь задатки такої, ну, бачите.
до режисури. До режисури. Отакий, о Боже мій, який випадок стався ще колись, знаєте, та сідаємо, чому будемо стояли?
Давайте сядемо, трошки сядемо.
Ну а що?
Ну що?
В ногах, правда, немає.
Так, так, сідайте, сідайте, я і біля вас трошки сяду.
І ото, знаєте, грали ми виставу, а холодно, нема чим палити, світла нема, крадемо дома нафту, щоб світити лямпи, робити репетиції. І я вже старший такий, а я такий суфльор і режисер. А там сусіда мій, він дуже не міг вивчити ролі. І, а в сцені, в підлозі, така була дірка, знаєте, що колись таку робили будку суфльорка. Вони мені там намостили в підвалі того всього, так що мене по груди туди опускають, тут свічка, книжка, і вже не будуть триматися вони це боку сцени, бо там суфльор, ну вже будуть триматися середини сцени. Вистава рівно. Ще лишається мені до першої дії півтора листки, як ті підмостки обвалюються, режисер летить до льоху, подерла коліна, подерла капрони, коліна погоїться, а капрони, що погоїться, мені мама купить другі капрони, а я за що? Боже єдиний, я в павуках, в порохах, бо ж там то, то все. Ноль емоцій, чую, вони по пам'яті кінчають виставу, а я сиджу і плачу. Вже чую, всі оплески завіса. Полізли вони, витягають того режисера. Ото був випадок.
Але, але, але запам'ятався, є що згадати. От так.
Ви знаєте, що я ні за чим не жалую. Я отакого собі тепер так то, то життя гортаю, як книгу. І думаю, Боже, я задоволена, що я людям приносила якусь радість. І взагалі там нас, якщо клуб маленький, бо якщо вистава, то просто битком був набитий клуб. І наш колектив так славився драматичний, а потім я вже так керувала. І вони вже помітили на мені ті задатки, і вони мене посватили на завідуючу клубу.
О, бачите, то ви від Від ланки перейшли до завідуючого клубом.
Ага. А ви знаєте що?
Бачите, як
Я тако кажу, я ще не встидаю. Кажу, я від свинарки дійшла до школи, я ще й в школі робила. Кажу, а якби я зі школи до свинарки дійшла, то було би трошки щось не те. Угу. Десять років проробила я в клубі, вчилася, кінчила заочно Теребовлянське, бо заставили, то все. Ну, вже сорок років, я вже хочу спокою, мені тут вже все так, знаєте.
А ще би вчилися, ще би, якби з вас заставили, то ще би пішли вчитися. <laughs> Чи ні?
<laughs> Ні, вже ні.
Бо кажете, заставили і пішла вчитися.
Ага, а тоді я з червоним закінчила, між іншим, і мені, ага, мені було сорок.
Ось червоним дипломом, бачите? То скільки років було тоді? Ну, сорок років з червоним дипломом.
Розквіт, правда?
Дуже. Ну, а що сорок років за це? Якби вернулося сорок років мені, вам, то це взагалі би.
<laughs> Ми були б щасливі.
Людина старіє тілом, але духом залишається молодою. Пані Марія наспівала нам чудову старовинну пісню, котрої ми не чули раніше.
Я дуже пам'ятаю свої бабці пісню, яку я чую, вони ці виступають фольклорні колективи, я тої пісні ще ніде не чула. Ото вони все співали, мені так запам'яталося, я ще маленька була.
Ану, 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 що за пісня?
<clears throat> Знаєте, в мене те, як каже Драпак, голос алюмінієвий, але най буде.
Ану, давайте.
<laughs> Женися, синочку, бери вдови дочку, та що ходить по риночку в рутянім віночку. По риночку ходить, та й хусточков має, а спідниця з галюнами сліди замітай. Допоможе б моя рідна мати, як її узяти, чи сказати на добрий день, а чи руку дати. На добрий день, дівча, і ти стара нене, чи позволиш ти віддати дівчину за мене?
Дуже гарно.
Позволю, позволю, відповідь чує, моя донька розпусненька дома не ночує. Допоможе, Боже, мені її взяти, навчу її розпусненьку дома ночувати. Я свій вірш, я вже, знаєте, як написала, вже як йшла на пенсію.
Угу, угу.
Вже так йшла, а в нас була така літературна студія в школі, ми там збиралися, ті, що писали вірші, то все такі були засідання, такий був клуб. І такий же мій останній вірш.
Пролетіли літа, відшуміла весна, відгриміло нам лі- грозами літо, на вітрах молодих, весняних, запальних, скільки в радості було прожито. Гей, літа ви літа, не спішіть в забуття, не клоніться, як скошене жито, ще не пройдено все, хоч і осінь іде, та життя недаремно прожито. Ще онукам своїм, молодим, запальним, передати естафету не вспіли. Хай для нас солов'ї не складають пісні, а життя недаремно прожили.
Боже, дай вам Боже, то ви йшли на пенсію, оце такий вірш написали.
Угу.
Було п'ятдесят п'ять тоді вам.
Ага.
А сьогодні, то дай Боже, ви ж написали дуже гарний вірш, бо ви вже і гарно вам все. Дякую вам дуже, дуже дякую. Старше покоління людей – то невичерпна криниця мудрості, оптимізму, вміння. Тож нехай живуть довго-довго на радість, на втіху і на щиру пораду. Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.